Доброго дня, шановні колеги! В офіційному медіацентрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації Євгена Іванова. Тема – функціонування мережі пунктів незламності в регіоні. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю всіх. Мова йде про пункти незламності. Нагадаю, що вони створені відповідно до наказу президента України від двадцять другого року, фактично від початку повномасштабного вторгнення, і на цей час в області функціонує вісімсот сорок один пункт незламності. Вони складаються фактично з пунктів незламності на базі підрозділів Д С Н С, десять на базі залізничних вокзалів, більше трьохсот з них, триста шістдесят три, це пункти відповідального, пункти незламності на базі фактично відповідального бізнесу, який долучився до процесу. Інші – це школи, заклади освіти і ті місця, які були визначені відповідно органами місцевого самоврядування, районними військовими адміністраціями та обласною військовою адміністрацією. Додам, що ще шістдесят три пункти незламності готові до відкриття і розгортання у разі загострення ситуації протягом двох годин. На всіх пунктах незламності відповідно функціонують і базові послуги населенню, це зарядка, обігрів, зарядка електронних пристроїв, це базова медична допомога, це генератор, світло, це можливість розгортання гарячого харчування в опорних вузлових пунктах незламності, швидкого розгортання цих пунктів. Безумовно, важливим показником є фактично відвідувальність людей цих пунктів. Нагадаю, що за весь час існування пунктів незламності їх відвідували в області вісімсот дванадцять тисяч осіб і двадцять дві тисячі осіб відповідно з початку поточного року, тобто попит є, і ми актуалізуємо цю інформацію постійно, і вона оновлюється відповідно в кабінеті обласної військової адміністрації та в застосунку «Дія». Там можна подивитись по карті фактично розташування всіх пунктів незламності нашої області. По гарячому харчуванню додам, двісті пунктів незламності мають таку опцію швидкого розгортання, опції організованого гарячого, гарячого харчування для населення. У разі можливого загострення ситуації енергетичної ці пункти, відповідно, будуть розгорнуті. На людям буде надаватись гаряче харчування із загальною спроможністю більше шістдесяти тисяч порцій в добу. Базово фактично все. Додам, що у разі блекауту ще можливе додаткове розгортання трьохсот п'ятдесяти чотирьох ще пунктів обігріву, більш локальних. Це на випадок фактично тотального блекауту. Таким чином, загальна кількість пунктів обігріву та незламності, враховуючи опорні, буде становити порядка тисячі двохсот точок по Харківської області. Коротко, у мене все.
Євгене Геннадійовичу, розкажіть, будь ласка, а чи залучаються міжнародні партнери до облаштування пунктів незламності і до їх оснащення, можливо, технікою та забезпечення матеріально-технічною базою?
Безумовно, долучаються. Дякуємо міжнародним партнерам О В К Б О О Н, ЮНІСЕФ, МОМ тощо. Фактично всі ООНівські організації долучені до е, наповнення без- безпосередньо цих пунктів незламності. Це, е, перш за все, це генератори, це EcoFlow, зарядні пристрої, батарейки, е, засоби гігієни, е, гуманітарні засоби і, безумовно, це харчування також. Е, Тож фактично по усіх напрямках міжнародники тісно допомагають, співпрацюють з місцевою владою щодо наповнення пунктів.
Дякую. На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіацентрі Харківської обласної військової адміністрації про функціонування мережі пунктів незламності у регіоні розповів заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Євген Іванов. Дякую, слава Україні!
Героям слава!